Всім привіт! Сьогодні «Європейська правда» буде говорити про Італію. Ця країна для нас важлива і непроста. По суті, от зараз, коли ми влітку 2022 року під час війни отримали статус кандидата у ЄС, це сталося, мабуть, навіть у першу чергу завдяки тому, що Італією керував Маріо Драгі, прем'єр, який нас підтримав нас у Італії, яка є традиційно проросійською. Зараз у Італії уряд впав, країна йде до нових виборів і невідомо, хто буде керувати країною далі. Ми будемо говорити про те, чи буде Італія любити нас і далі з нашою постійною авторкою статті, якої ви будете читати на «Європейській правді», Яриною Груша-Поссамай. Привіт!
Привіт, Сергій.
Давай почнемо з ключового. Італія нам друг?
<laughs> Ну, власне, якщо подивитися за рейтингами, так, то політику уряду Маріо Драгі, тобто проукраїнську політику, підтримувала більше ніж 55% італійців. Тому на 55%, мабуть, все ж таки друг.
А інші – це ті, хто люблять Росію, чи там таке болото?
І ті, хто люблять Росію, і люди необізнані, які починають говорити слоганами, які вони вицепили із телебачення, і оцей рівень неосвіченості, необізнаності, він все ж таки, ну, необізнаності політичної, він досить високий в Італії.
Знаєш, насправді, от те, що ти кажеш 55% за Україну, це мені навіть звучить оптимістично, тому що, наскільки я пригадую раніше, вважалося, що Італія є однією з найбільш русолюбських держав. А відповідно, для нас, якщо ти любиш Росію, то, мабуть, ти Україну не дуже. Це так, чи їм вдавалося суміщати любов до Путіна і до України одночасно?
В італійці було таке трошки імперіалістичне відношення до України, як от до цієї країни, незрозуміло, що це, незрозуміло взагалі, на якій планеті воно знаходиться. І, власне, так, зараз, оскільки італійці, вони не можуть підтримувати агресора, вони завжди на стороні слабшого, тому вони автоматично почали підтримувати Україну, почали дізнаватися, що це, хто ми такі, де ми живемо.
Але зараз підтримують.
І, власне, це те, що говорить там зараз уже про їхню проукраїнськість. Ну, от, власне, їм дуже важко, італійцям, те, що я побачила, визнати, що вони помилялися. Що от вони помилялися, що це оце їхнє русофільство, їхня любов до Путіна, що вони помилялися, що він такий поганий. І от їм важко визнати цю помилку.
Особливо, мені здається, важко політикам, тому що я бачу, що політики, які мали би нібито орієнтуватися на 55%, ну не видно, що вони змінилися в своїй масі.
Угу.
От є Маріо Драгі, який, ну, крутий, а є інші, які продовжують навіть публічно говорити про те, що вони за Росію.
Угу. І, до речі, Італія, власне, зараз розплатилася за вибори 2018 року. Тобто, тому що Маріо Драгі скинули дві партії, проросійські партії, це Навіть три: Ліга Маттео Сальвіні, це Форца Італія Сільвіо Берлусконі, який давній дружок Путіна, і, власне, популістський рух, лівий рух, рух «П'ять зірок». Власне, ці три партії скидають Маріо Драгі, і вони не зважають на те, на рейтинги Драгі, вони не зважають на те, що італійське суспільство підтримує його політику. Вони, наприклад, популістський рух «П'ять зірок», він вже впав із 32% до 9%, і вони, власне, вирішують долю, відкривають урядову кризу, і вони її вирішують. Тобто їх взагалі не цікавить настрої в італійському суспільстві. Але от так, як проголосували в 18-му, так і заплатили в 22-му.
Ми обов'язково перейдемо від виборів до, власне, того, що думають в Італії про Україну і про те, що означає ця красива обкладинка. Але перед цим я все-таки, да, до речі, перед тим, як це я спитаю, не забудьте лайкнути це відео і поки ви дивитеся, також ставте питання, ми будемо на них згодом відповідати. А я спитаю коротко, щоб завершити питання виборів. Ми чекаємо, що на цих виборах можуть прийти до влади проросійські сили. Бо ж очевидно, що виборець італійський він не буде обирати через Україну, він буде, ну, через свою кишеню обирати, да? Тобто, що там, якісь програми, там, ціни.
Так. Ну, власне, Україна може зіграти ту роль, що Україну зроблять винною у підвищенні цін на газ і на електроенергію. Власне, це може зіграти якусь ключову роль у тому, що на Україну почнуть.
Тобто ми ще й погані будемо.
Так, ми ще й погані будемо, що будуть коситися, що все через вас, а насправді ціни на газ і на електроенергію в Італії піднялися ще в січні. Ну, тобто вже з 1 січня, так що не ми, власне, але спочатку це були іммігранти, які ж, звичайно, заважали жити італійцям, а зараз будуть українці, які заважають їм жити. І, власне, якщо ми говоримо про те і про якісь прогнози на вибори, то дуже важко щось прогнозувати, оскільки в Італії утворилися оці такі два полюси, це от правоцентристи і лівоцентристи. І зараз вже говоримо про цей третій полюс, ми з тобою про це навіть писали в одній з наших статей, про цей центр, який об'єднується навколо Маріо Драгі. Але один із партійців цього центру вирішив все ж таки піти до лівих, а тепер він вчора вже вирішив і передумав.
Боже, це прям італійська родина.
Так, це італійська родина. До речі, от у них в італійців є дуже велика проблема. Вони, якщо говорити про політику, вони всі переходять на особистості. Тобто політики між собою не можуть помиритися, бо ось там Матео не подобається, Карло ні. Та, ну, от, така от італійська родина. Та, і, власне, те, що є якась ідея, тобто є якісь програми. От.
Окей, ну, власне, про вибори будемо дивитися ближче до виборів, а давай поговоримо про те, як все-таки італійці ставляться до нас і до нашої біди. Наскільки я розумію, Італія також є унікальною або однією з унікальних, де російська пропаганда цвіте буйним цвітом. Чи це так?
Так, власне, італійці протрималися 3 тижні. Тобто вони 3 тижні от із 24 лютого підтримували Україну, на всіх каналах були проукраїнські контенти, шукали проукраїнських спікерів, шукали взагалі спікерів, які хоч якось розбираються в Україні. І тут завершилися ці 3 тижні, і починається знову ж цей проросійський наратив, тобто запрошують,
Вже з середини березня.
починають запрошувати російських пропагандистів, починають запрошувати, а давайте ж розбиратися, а може не все так однозначно. І навіть до України дійшло це відео там одного прямого ефіру, їздили спеціально на Червону площу і знімали прямий ефір. Тобто вони це подають начебто, ну давайте покажемо дві сторони.
5 хвилин для євреїв, 5 хвилин для Гітлера, да? Типа, угу.
Давайте і таку частину, і ту ж сторону конфлікту, давайте ж розбиратися. І власне, це проросійське лобі, воно навіть, от, мабуть, і привело до того, що уряд Маріо Драгі завалив. І видно, фабрика тролів працює дуже добре, тобто я навіть це бачу по своєму італійському твіттеру, що вони туди приходять.
А правда, що у Італії запрошують навіть от настільки одіозних персонажів, як Дугіна, зараз на ефіри?
Так.
А от чому це відбувається? Це просто росіяни знаходять можливість проплатити, чи журналісти прикормлені російською пропагандою, чи це якесь щире бажання? От як так стається, що саме в Італії на телебаченні відбувається найбільший треш?
Так, і, власне, саме в Італії, і саме на каналах Сільвіо Берлусконі.
Ага, оцей ага.
Тобто росіяни, вони це були, це Rete Quattro в них, їхнє політичне шоу. Ну, по-перше, це були і скандали про те, що це було і проплачено. І, власне, коли, наприклад, журналіст там брав інтерв'ю у Лаврова, це ж не було інтерв'ю, це ж був мітинг на 40 хвилин, і Лаврова не перебивали, наприклад. Або той саме там, це ж інтерв'ю з Соловйовим, тобто йому ніхто не ставить питання взагалі, незручні питання. І ще й в кінці...
Інтерв'ю з Соловйовим, просто от саме по собі це наскільки нонсенс.
І ще й в кінці кажуть, гарної вам роботи. Ну, тобто, продовжуйте вбивати далі українців, гарної вам роботи. Ну, от, взагалі нерозуміння контексту.
А Берлусконі контролює ключові канали, чи як, ну, тобто я ж думаю, що є і інші, не його канали.
Так, є ще, ну, тобто, основні от там канали Раї, але от в Італії є дуже такий потужний антиамериканський настрій, і коли оцей включається антиамериканський настрій на такому ж пролівому каналі, як Раї 3, то тобто все, що проти Америки, все добре. Тобто немає оцього, що є, ну, тобто є якийсь центр, а ні, от все, що проти Америки, це добре. І тому от оцей антиамериканізм теж досить грає на роль пропутінським силам.
Ну, тобто так, якщо підсумувати, перше, Берлусконі, ну, банально, дійсно, він продає ефіри росіянам за політичний вплив, а інші дивляться, їм подобається і роблять собі те саме.
І, власне, рейтинги, тому що от коли запрошують якихось російських так, <laughs> Цих <laughs> пропагандистів, вони злітають, тобто рейтинги, це дивляться, це журналісти обговорюють, ці всі дивляться, і так само от є там канали інші, які є приватні, так, вони живуть там за рахунок реклами, за рахунок рейтингів, і вони запрошують цих журналістів.
Як так?
Журналістку, яка російська журналістка, яка їм розказувала, що вона буде бомбити Турин, коли там було Євробачення, наприклад, у них в прямому ефірі.
От я не можу зрозуміти, 55% підтримують Україну, тобто це все-таки тренд. А прем'єр, якого, в принципі, суспільство любило, підтримував Україну. Але при цьому рейтинги програм, які Україну змішують із брудом, високі. І в чому секрет цієї італійської як двозначності?
От, до речі, двозначність, та, і головний редактор Лінкєст, він ввів термін біпопулізму, тобто подвійного цього популізму, і лівого, і правого, і це двозначність італійська. І це постійне питання, яке я ставлю італійським журналістам, що як так, от, наприклад, так само трапляється якийсь скандал на італійському телебаченні, італійський твіттер піднімається, італійські газети піднімаються, тобто починають критикувати. Всі, ну, тобто всі піднімаються, а на телебаченні нічого не змінюється. І все одно, тобто, вони продовжують гнути свою лінію за рахунок, мабуть, ну, все ж таки рейтингів, і там з одними італійцями говориш, і вони кажуть, ні, але ми не дивимося телебачення, тобто думка формується за рахунок чогось іншого. Інші кажуть, ні, ну, італійці ж тільки дивляться телебачення, і там, ну, тобто, формують свою думку за рахунок телебачення. Тому...
А я зараз вам розкажу, чому саме ми запросили до нас Ярину. Не тільки тому, що ми її любимо, а тому, що ми хочемо похвалитися нашими українцями, які борються з цією пропагандою і допомагають італійцям зрозуміти правду. От, власне, це один з прикладів цієї боротьби.
Угу.
Розкажи, будь ласка, про цю книжечку чи журнал, як це правильно називати?
Угу. Це журнал Linkiesta Magazine, який виходить тричі на рік спільно з The New York Times. І, власне, основний ресурс, тобто онлайн-ресурс, який називається Linkiesta, випустив цей журнал, і він називається «Присвята Україні», Омаджо Україна. І найбільший, найвизначніший взагалі прорив цього журналу, що тут він був задуманий, сфотографований, написаний, намальований українцями, тобто українськими авторами. Тут обкладинка створена аграфкою зі Львова і до фотографії Станіслава Сеника, фотографа, який відзняв ось цей випускний в Чернігові. Так. Потім Аграфка також створила дуже шикарний таймлайн взагалі про те, як Україна боролася проти Росії протягом століть. І
Тобто навіть не просто про цю війну, а про те, що це для нас боротьба за виживання.
боротьба за виживання. І, власне, сюди входять тексти Володі Єрмоленка, Володі Шийка, Олени Стяжкіної, Нарімана Алієва, який італійцям розказує про Крим Які і досі думають, що Крим – це Крим російський. І, власне, і Катерини Зарембо, яка розвінчує міф російського Донбасу. Тобто ми створили повністю такі наративи, які якраз б'ють в ціль і розвінчують оці такі стереотипні італійські бачення про Україну. І, власне, ну, ресурс Лінкєста завжди підтримував Україну. Я туди пишу.
От цікаво, у нас такого немає. Це, ну, по суті, за форматом майже книжка, а не журнал.
Так.
Це читають?
Читають і купують. Ну, власне, це триместральне видання, тому от воно там 3-4 місяці, то до кінця року точно буде видаватися, і ми намагаємося його просувати. І дуже велика подяка українській діаспорі, яка дуже включилася і теж його промотує для всіх своїх, для свого італійського оточення.
Хто наші друзі у Італії? Ну, крім тебе і Маріо Драгі.
<laughs> Із політиків це ліберал-демократи, це демократична партія, це Карло Календа Аціоне, це Матео Ренці, Італія Віва, це Європа Плюс із
Тобто партій чимало є, виходить.
Делла Ведова. Так, але вони, якщо вони разом, то набереться так, от якраз оце і є рівновага між 50 і 50%, тому що вони там всі йдуть і зараз ніс в ніс. І можемо отримати взагалі стагнацію, оскільки
Ніхто не зможе створити уряд, по суті.
так, ніхто не зможе створити уряд, оскільки проголосували, здається, минулого року за новий виборчий закон, який може просто загнати всіх у стагнацію і не можна буде створити уряд.
А взагалі про санкції там щось говорять?
Про російські санкції.
Да, антиросійські, да. Тобто є таке, що типу прийти, ну от, що хтось іде на вибори із обіцянкою, ми знімемо всі санкції з Путіна, будемо дружити.
Поки що таких заяв не було, там не ризикують все ж таки.
Не ризикують.
Сальвіні щось там, десь, можливо, щось він і так не зміг вимовити ці фрази, що Росія напала на Україну, він завжди говорив агресор, і, тобто нападник, і на того, кого напали, і все. Поки що про це не говорили, але що мене вразило особисто, я зустріла дуже багато росіян в Італії, в Мілані, в центрі міста, тобто поприїжджали, купують, тратять гроші, і їх сюди пустили. І, ну, тобто вони якось вибралися, і італійці не протестують проти того, щоб брати їхні гроші. Тут
Ну, це, я думаю, що у багатьох націй це саме. А скажи, будь ласка, як ставляться у Італії до українців, які туди приїхали, ну, я думаю, що у доволі високій кількості?
Я чула дуже багато різних, тобто, думок. От, наприклад, я була в одному регіоні Емілія-Романья, де українці приїхали, де українці одразу собі познаходили роботу, одразу пішли працювати на поля, і це викликало дуже велике захоплення українців. У містах, можливо, трошки менше, тому що в основному навіть через проблему італійців, тому що уряд не встиг обробити весь запит, особливо на житло, і це трошки Ну, тобто затормозило ситуацію, потім так само ці кошти, які там мали видати українцям на підтримку, вони теж трошки повільно, але це італійська бюрократія, це вже не Маріо Драгі, це вже просто система, яка, ну, досить повільно працює, з якою, до речі, він боровся, тому що якраз у нього одна із його пунктів – це боротьба з італійською бюрократією. Тому, можливо, десь хтось плутають італійську бюрократію і українців. Але загалом підтримують українців. І я отримую дуже багато повідомлень про те, що там зустрічають українців і як вони співчувають, як співпереживають, тому загалом позитивно.
Ну, а от припустимо таке, щоб італійці були готові жертвувати гроші на байрактари, так як це роблять поляки. Це реально чи...
Ні, ну от італійці і зброя, ми знаємо про те, що там просували закон, не хотіли голосувати за надання зброї, але це якесь оце ставлення, тобто оцей дивний пацифізм, тобто no war, ні війні, але як закінчити цю війну ми не знаємо, але ні війні. Не будемо давати зброю, але як захищати українців ми не знаємо, але давайте не будемо давати зброю. Ну, тобто якийсь оцей дуже, дуже химерний пацифізм у італійців. Вони будуть допомагати, будуть приймати біженці, бо це така благородна справа, але зброя, ну давайте без зброї, можливо.
А є ще один шлях, як залучити на свою сторону італійців. Це, ну, те, що називається м'яка сила.
Угу.
Культурна, спортивна дипломатія, Андрій Шевченко. От це все працює, можна якимось чином влюбити італійців в Україну і змусити їх або переконати їх підтримувати нас у цій війні за допомогою артистів, спортсменів.
Ну, насправді це для України в Італії, оскільки я працюю між цими двома країнами, це великий історичний шанс для того, щоб, ну, по-перше, розвінчати цей міф, імперіалістський міф Росії і нарешті подати українську версію історії, і, власне, скористатися цим і за допомогою м'якої сили того ж самого Андрія Шевченка, який із мером міста Мілан запустив дуже велику програму підтримки для українських біженців. І тобто італійці в цей момент сіли розбиратися взагалі, що таке Україна, та що ми є, хто ж ви такі.
Що ми є.
І, власне, запустилося дуже багато програм, тобто для там підтримки якогось українського культурного продукту. Ось зараз у вересні ми видаємо взагалі першу в історії італійської видавничої справи антологію української поезії. Ось це стало можливим тільки після лютого 2022 року. Запити є, і цими запитами треба користуватися. І оце там яка сила, яка допоможе змінити там хай на якусь довготривалу перспективу змінити думку про Україну в кращий бік.
Ну, насправді можу лише погодитися, дійсно, це довга війна, війна за нашу ідентичність, яку ми ведемо як у себе, так і за кордоном, пояснюючи світові, що ми є. І Італія – це одне із тих місць, де це треба пояснювати якнайактивніше. Я вважаю, що нам, глядачам і <laughs> мені, варто дякувати і Ярині, і тим, хто це робить. Ну і, власне, не лише дякуємо, а підписуємося на наш канал, лайкаємо відео, коментуємо і просимо про наступне відео, яке ми для вас запишемо. До побачення!
До побачення!